На щедрий вечір, коли ступає на поріг Йордан. Щедрую, щедрую, за п'єцом ковбасу чую, дайте мені бумзика, кричали під вікном дітиська після щедрівки, під час якої виходили господар з господинею з хати до щедрувальників, серед яких був і мій тато, малий Богданцю, роздаючи кожному по пиріжку з чечевицею, тобто чечевицею. Ото були смачні, зараз і нема тої чечевиці, більше таких не печуть, згадував з якимось трохи жалем батько. А як то весело було, хто з грошима, хто з пиріжками, тож верталися з повними кишенями копійок і наїдженими досита. Ото се ми наколядували тих бумзиків, усміхався. На другу вечерю ми чекали на інші татові оповідки. Вмів він цікаво розповідати. Найбільше чекали на ялинку, про яку йшов снігами до Гутівського лісу, того самого, звідки гриби збирали, що відкривалися маринованими до столу на святвечір. Коли на дворі смеркало, мама починала хвилюватись, щоб де не зблудив чи не замерз у тому лісі. Усі виглядали батька. А тут раптом з сумерків на місточку, що перед воротами подвір'я, виринала здалеку незрозуміла широка постать, яка ніби тягнула загружені здоровезні сани, що чимраз ближче з'являлася з величезним оберемком ялинок, що стирчали розлогими вітами позаду. На що тобі стільки було того тягнути, посварюючись, приговорювала мама, радіючи поверненню батька. Та як, виправдовувався він, сусідам одну, одну в кімнату, де баба з дідом, а одну, де діти сплять. Мама лишень посміхалася. Як ти приволік то все, дивувалася. Тоді починався процес нарядження лісової красуні, яка вже встигла наповнити усю хату запахом соснових голок. Тут відкривалося справжнє диво казка. Спочатку закручували світла кругом ялинки, а потім, потім іграшки. Насамперед наверх ялинки насаджувався скляний штомпель, так називали верхівку, а потім вже й хатки, грибочки, горішки, лялечки, сніговички, великі прозорі шари, бомбочки, подеколи матові, посередині вглибинами, з якого виглядало сонечко з промінчиками. Лялечки, ведмедики, зайчики, лисички, довгі вісюльки, штомплики, а декотрі широкими боками та кольоровими полосками, мов у дзиги, ангелики, дзвіночки і багато що інше.
Потім на кінцівки віток накладали кусочки вати, буцімто сніг, що покривався зверху срібним та синім, золотистим, а то й зеленим дощиком, який подекуди нагадував копицю сіна, з-під якої виднілися наші любимі іграшки. Але коли включав батько гірлянди, то вмить відкривалося якесь чудо. Ялинка блимала з усіх боків, пересуваючись у своїх бйорах, своїх новорічних нарядах, у своїх різдвяних шатах. На дні ящика залишалося побите від іграшок скло, якому не давали пропасти, а брали в коробку з-під мештів, тобто взуття, та подрібнювали для прикрас. Тож наступними прикрашалися вікна. У селі у кожному домі дерев'яні вікна наверху перегороджувалися малими форточками з подвійним склом, яке розділяло посередині внутрішній підвіконник шириною десь з п'ятнадцять сантиметрів. Між тим проміжутком вікон застелялися газети або цупкий коричневий папір, який брались у магазині, той самий, у котрий завертали цукерки в трубочки, або на якому зважували масло чи повидло з яблук. Наприкінці розкручувався рулон вати по всій довжині вікна, на якого посипали побиті шкельця, які в морозну погоду виблискували через віконця разом зі іскристим снігом, викладаючи поверх невеличкі іграшки. Вікна були казкові. А коли ще під ними ставали колядники чи щедрівники, особливо на щедрий вечір. Зранку йшлося до церкви на службу Божу, щоб набрати йорданської води. У той самий день дідусь приносив до хати невеличку охапку соломи та букет стебел вівса. Тоді бабуся на нас усіх кликала до себе і показувала, як ми маємо нарізати цю соломку. В одному із стебел вище половинки робився маленький надріз, коли пропихалася навхрест інша стеблина. Так виходили золотисті чудесні хрестики, які чіплялися з середини дому на вікна, які самі приклеювалися на воді, яка від конденсату тепла стікала по вікнах, або на ниточках підвішувалася на карніз, якого падали вниз по білих кружевних тюлях, або чіпалися на світильники, які блистіли у своїх вимитих шкельцях. Одні діти мали роботу з оздобленням вікон в домі, другі бралися до іншої праці – створення букету з вівсяних стебел. От бабуся витягувала свої заздалегідь приготовлені базлітки, папірчики з фольги, що назбирала з-під з'їджених дітьми чоколадок, які раніше продавалися у різнокольорових блискучих обгортках, які ті ж самі діти перетворювали на фантики для забавки.
Ті папірці розрізали на чотири половинки або стрічками і кожну вівсинку закручували у фольгу. Одну гілочку прикрашали золотими дрібними вісюльками, а другу синіми. Тож треба було накрутити, щоб огорнути кожну. Зате була прикраса до столу, жовто-синій вівсяний букет, як казала бабуся, з блискучими зернятками, що ставилися на щедрий вечір. Аж тепер розумію, чому вибиралися саме ті два кольори. Ще в кутку стояв величезний дідух, принесений дідом з горища, перемотаний посередині скрученим перевеслом із сіна, за способом, коли в'язали снопи на полі, що був поставлений з боку дверей при вході. А з самого ранку, поки мама готувала страви на вечерю, бабуся напекла на кислому молоці високих паляниць, які називали підпалками в домі. Вони випікалися на самому пляті кухні, де готувалася вся інша їжа, а мати їх готувала в п'єцу на черені, тобто посередині п'єцу, де перегорілі вуглики дров розгрібалися в сторони, на яких доходили голубці, завиванці, хліб та різні страви. В одній алюмінієвій глибоченькій мисці були помазані олійкою засмаженою цибулькою, а в іншій – пісні. Половинка пісних йшла до нашого найулюбленішого блюда – щипана паляниця з тертим маком, яку викладали в макітру до вечері. Ох, і смакотющою була та страва! Вже десь пополудні, ще завидна, перед тим, як стемніється, дідусь брав відерко з посвяченою водою та своє кропидло, віничок на довгенькому патичку і давав нам, дітям, у руки палянички, старшій сестрі запалену свічку. Ми процесією слідували за ним. Благословляється і освячується дім цей окропленням води Йорданської в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всі хрестилися. Процесія йшла по кімнатах з крейдою в руках, запаленою стрітенською свічкою і бабусиними підпалками, де над одвірками кожної хати виростали хрестики і кропилися водою, вийшовши на двір над вхідними дверима з двох сторін дому. Найперше йшлося до криниці, на дашку якої вимальовувався наступний і окроплювалась кринична джерельна питна вода. Потім прямувалося до хліва, де відкривався желізний засув на величкому гачку, і обличчя хвилею самого порогу вдаряло гарячим випаром. Нас зустрічали, повернувши свої голови, корова з телятком, а за високими дерев'яними перегородками рохкали свинка з малими поросятами.
То по дідовій команді, підійшовши поближче, простягували ламтик, ламтик, який враз був заметений шершавим язиком тварини. Дідусь продовжував кропити худобу, жолоби, в яких парувало сіно, і з-під ніг пахло свіжою підстеленою соломою. Потім і надходила черга до свиного царства, які від бризів води розбігалися по кутках. Обійшовши ще закриті курники, клітки з кроликами та гусьми і качками, крок, кропнувши здалеку всю птицю, поверталися до хати. І знов все починалося, як на перший святий вечір. Кипляча вода стояла в великому баняку, з якого щораз підливалася гаряча вода до невеликої цинкової балі, у якій купали дітей, змиваючи черпаком розбавленою літепною водою голови. У чистому вбранні сідалися за стіл з першою зіркою на небі. Тепер лунали з того ж старого колядничка усі щедрівки. Наприкінці просили щедрувати бабусю, нашу любиму щедрівку. Закувала зозуленька. Закувала зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Та всі сади облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тих садах три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. В першім саді місяць ясний, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зорі, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясний місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зорі, діти його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. По старій пам'яті описала святкування щедрого вечора у нашій сім'ї і родині у селі Борятин.